Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Останній день березня сьогодні, понеділок, завтра, 1 квітня. Можна сказати, що почався зворотній відлік до Великодня, коли у Трампа планують закінчити, якщо не війну, то вогонь, якщо не скрізь, то хоч десь. Ніби мало цих емоційних гойдалок від Трампа. Вчора британський «Економіст» і американська New York Times вийшли із текстами, які теж бентежать уяву і обурюють почуття віруючих, причому в усіх наших військово-політичних таборах одразу. Про це сьогодні давайте і поговоримо. Перед тим, нагадую, не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку десь, закинути на пікап для 12-го загону спецпризначення. Ось тут QR-код, посилання на реквізити внизу під відео. Там же треба подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо їм. Почнемо з виборів. Яким би абсурдним це не здавалось в умовах, коли Трампу не вдається добитись ніякого перемир'я, бойові дії не вщухають, а росіяни щоночі випалюють то Харків, то Запоріжжя, то Дніпро шахедами. Британський «Економіст» знову на цьому тлі виходить із матеріалом про те, що у Зеленського готуються до виборів, причому вже влітку. Посилаються вони при цьому на джерела в українській владі, а цей поспіх в команді Зеленського пояснюють тим, що Трамп і Путін наїздами на українського президента поки що не добились ні миру, ні покірної здачі Україною території, ні заворушень всередині країни і зміни влади, зате добилися зворотнього. Рейтинги Зеленського саме через цей тиск, зокрема, і зросли. Трамп і Путін вже впродовж кількох місяців тиснули на Зеленського. Путін ставив під сумнів його легітимність, Трамп повторював тези Путіна, обидва були роздратовані його впертістю і підштовхували його до проведення виборів в розпал війни, вважаючи, що українські виборці зроблять їм послугу, переобравши Зеленського. Ще 2 місяці тому вважалось, що Зеленський сам налаштований проти виборів, але ганебне поводження Трампа із ним в Овальному кабінеті 28 лютого і увесь перший тиждень березня підвищило рейтинг Зеленського, як показало соцопитування, яке провели на замовлення самого «Економіст», і, схоже, це змінило розрахунки Банкової. Зараз іде серйозна підготовка до того, щоб Зеленський вдруге пішов на вибори, і досить скоро, пишуть вони. Джерела в українській владі кажуть, що минулого тижня Зеленський скликав нараду, щоб дати вказівки своїй команді організувати проведення виборів після повного припинення вогню, якого, як вважають американці, вони зможуть досягти до кінця квітня. Фігурує дата 20 квітня, Великодня неділя, бо це матиме широкий резонанс. 5 травня в цьому сенсі крайній термін, коли український парламент має вчергове проголосувати за продовження воєнного стану.
Воєнний стан закінчується 8 травня. Скасування його – це найперший етап, необхідний для початку виборчого процесу. Джерела, пише «Економіст», розходяться щодо точних термінів проведення виборів, але більшість каже, що Зеленський націлений на літо. За законом, вибори можна провести не раніше, ніж через 60 днів для початку передвиборчої кампанії, тому «Економіст» рахує, що найранішою датою проведення виборів може бути початок липня. Деякі джерела стверджують, що кампанія мала б тривати 3 місяці. Це час, який, ймовірно, Центрвиборчком назвав парламенту як такий, що буде потрібен їм, щоб відновити списки виборців і вирішити інші питання. Далі «Економіст» цитує Петра Порошенка, лідер найбільшої опозиційної партії і заклятий ворог Зеленського, як вони його тут називають. За прогнозами Порошенка, вибори можуть відбутись у будь-який час із серпня по жовтень. У Порошенка, причому, вважають, що передвиборча кампанія фактично вже почалась із рішення Зеленського ввести санкції проти нього, Порошенка, в лютому. Це нібито мало усунути кандидатуру Порошенка від виборчого процесу. Забігаючи наперед, чи закриють Порошенку санкції участь у виборах, поки що не розуміють навіть організатори цих виборів, але про це дещо пізніше. «Економіст» цитує високопоставлене джерело в українській владі, яке каже йому, що у Зеленського вважають, що Порошенко не представляє для них серйозної загрози. Цей самий посадовець каже, що Зеленський спробує заскочити конкурентів зненацька виборами в липні, сподіваючись, що обмаль часу на підготовку, який матимуть його конкуренти, дозволить йому виграти вибори без великих перешкод. Ще одним аргументом на користь швидкого проведення виборів називають те, що довга передвиборча кампанія і політична боротьба в тих умовах, в яких зараз опинилась країна, розірвала б її на частини. Водночас спринт-вибори можуть погіршити і без того складні стосунки між дуже централізованою президентською вертикаллю, регіонами і рештою політсил. Лідери опозиції наполягають на неможливості проведення виборів швидко, вказуючи на ряд практичних і технічних перешкод. Далі вони їх тут перелічують в тексті. Одним із контраргументів тут звучить те, що перш ніж проводити чесні вибори, треба спершу демонтувати військову і політичну цензуру, яка склалась в країні за 3 роки телемарафону. Порошенко тиждень тому назвав його найдовшим в історії передвиборчим роликом. Тепер швидких виборів, можливо, не хочуть Путін і Трамп. Парадокс, пише «Економіст». Ймовірно, обидва вони вимагали їх, вважаючи, що це призведе до відставки Зеленського. Цей розрахунок перевернувся із ніг на голову, в тому числі через самих Трампа і Путіна.
І в Білому домі, ні в Кремлі досі не розуміють, що українського президента можуть критикувати, мочити, вимагати переобрати і покарати, і зрештою таки переобрати тільки самі українці. Як не парадоксально, коли скинути Зеленського спробувало те саме зовнішнє, вибачте, управління, приниження і травля з боку Білого дому і постійні заяви Кремля про його нелегітимність, для самого Зеленського тут в Україні це мало зворотній ефект, і його підтримка і рейтинги виросли, хоч я впевнена, чимало українців не раді такій політичній допомозі Трампа і Путіна. Наступному президенту, пише «Економіст», хто б ним не став, Зеленський чи не Зеленський, коли б цього самого сьомого президента не обрали, легше йому не буде. Поспішна дипломатія Трампа може призвести до того, що Україні доведеться укладати погану мирну угоду, яка викличе цілком передбачувано обурення в країні. Епічну зміну риторики Трампа щодо виборів і щодо особисто Зеленського ми з вами спостерігали вчора, коли Трамп зненацька наїхав на Путіна за те, що Путін намагається скинути Зеленського. Вчора ведуча NBC News заявила, що мала телефонну розмову із Трампом, і той сказав їй, що він розлючений на Путіна через те, що Путін ставить під сумнів легітимність українського президента і водночас пригрозив Росії новими санкціями на нафту, якщо в Кремлі не будуть погоджуватись на мирну угоду.
Президент сказав мені, я цитую: «Я дуже злий, розлючений тим, що Путін почав заявляти про неповноважність Зеленського і заговорив про зміну керівництва в Україні».
The president told me, quote, "I was very angry, pissed off when Putin started getting into Zelensky's credibility and started talking about new leadership in Ukraine."
Передувало цьому те, що 27 березня Путін, того дня, коли він не потонув на підлодці Архангельськ, вчергове заявив там підлодці на камери, що в Україні немає легітимної влади, і запропонував запровадити тут зовнішнє управління ООН і інших країн, щоб провести в Україні вибори. Як написали мені в коментарях під підсумками, в суботу потонути на підлодці Архангельську Путіна, на жаль, не було шансів, бо вона стояла на мілині. Плюс до всього, цю заяву про перевибори Зеленського, а також ряд інших, про них я розповідала в підсумках теж ось тут, чи в описі під відео, Путін зробив на тлі нібито досягнутих домовленостей між США, Росією і Україною про морське і навіть енергетичне перемир'я. І ці заяви усі розцінили як те, чим вони й були. Путін фактично відмовився від мирних перемовин. Отож, через день Трамп сказав NBC, що якщо він, Дональд Трамп, найкращий укладач угод, не зможе укласти з Росією угоди про припинення кровопролиття в Україні, якщо він вважатиме, що це вина Росії, то він введе вторинні мита на всю нафту з Росії. На всю нафту буде накладено тариф 25-50%, плюс ті, хто купує нафту в Росії, не може вести бізнес у США.
Також Трамп сказав, що має цього тижня намір поговорити знову з Путіним. Вторинні санкції – це санкції проти всіх тих, хто продовжує вести справи з компаніями або людьми, на яких наклали первинні санкції. Наприклад, зараз від вторинних санкцій страждають ті, хто мають справу з російськими нафтовими танкерами, на які штатами вже накладені санкції, тому їх не приймають в портах, не постачають їм запчастин, намагаються загалом не мати з ними справ, бо це ризик самим потрапити під санкції. За оцінками, сотні компаній вже попали під вторинні санкції США за те, що допомагали росіянам обходити санкції, співпрацювали з російськими компаніями, на які накладені санкції, чи постачали в РФ заборонені товари чи технології. Нагадаю, ще місяць тому Трамп сам називав Зеленського диктатором, закидав йому рейтинг 4%, а близький до Трампа сенатор-республіканець Ліндсі Грем, загалом дружній до України, після сварки Зеленського і Трампа в Овальному кабінеті заявив, що Зеленський жахливо поводився, унеможливив продати американцям ідею того, що він, Зеленський, є гарною інвестицією, і йому слід або подати у відставку, або прислати інших переговірників замість себе. Тому цей наїзд на Путіна за пропозицію поміняти Зеленського пролунав дещо ошелешуюче з огляду на всі попередні коментарі. Але невдовзі стало ясно, хто повпливав, очевидно, на Трампа, окрім того, що Путін перед тим поховав у підводному човні сподівання Трампа на перемир'я. В останні дні човниковою дипломатією між нами і Трампом займався президент Фінляндії Олександр Стубб. Вчора у вечірньому зверненні Зеленський доповідав, що щойно говорив з президентом Фінляндії телефоном, формально про триваючі російські удари, які демонструють, що Росія ігнорує американську пропозицію про припинення вогню, а отже заслуговує на збільшення тиску. Поза камерою Зеленський і Стубб, ймовірно, зідзвонювались, тому що Стубб щойно повернувся від Трампа, де він мав дуже довгу зустріч із президентом США у Мар-а-Лаго, грав з ним у гольф, а потім Трамп брав його з собою на те саме інтерв'ю NBC News телефоном, де Трамп і погрожував Путіну. Трамп підключав Стубба до цієї розмови. Також фото з трофеями після гольфу виклав той самий сенатор Ліндсі Грем. З Гремом Стубб говорив якраз про те, що треба створити сильний санкційний механізм на випадок, якщо Росія порушить перемир'я. І Грем готовий подати такий санкційний пакет у американський сенат. Повернувшись в Європу, Стубб розповів ЗМІ про цю зустріч і сказав, що у нього склалось враження, що терпіння Сполучених Штатів щодо Росії закінчується. Він розказав, що ця зустріч була продовженням низки переговорів, які розпочались з візиту Зеленського до Фінляндії, що переговори Стубба і Трампа тривали близько 7 годин, і що Трамп ставив Стуббу серед іншого запитання, чи можна довіряти Путіну. На що Стубб відповідав «ні».
Стубб назвав 20 квітня як дату, яка розглядається як крайній термін для досягнення всеосяжної мирної угоди. Сьогодні американське видання Axios повідомило, що Трамп планує всередині травня їхати до Саудівської Аравії. Це буде його перша закордонна поїздка, і Саудівська Аравія – це місце, яке стало майданчиком для переговорів між американцями, нами і росіянами. І, зокрема, на полях цих самих переговорів американці домовлялись і про візит Трампа в країну. Спочатку однією з можливих дат називали 28 квітня, проте візит перенесли, пише Axios. Згідно з останніми планами, він має відбутися всередині травня. Саудівці хочуть, щоб візит відбувся після того, як буде досягнуто домовленість про припинення вогню між Росією і Україною. Західні ЗМІ розцінили різкі висловлювання Трампа щодо Путіна як відображення того, що його розчарування тим, що руху в питанні припинення вогню в Україні немає, зростає. І відзначили, що риторика Трампа вперше помінялась настільки діаметрально, бо досі хлопчиком для биття був Зеленський, ми всі, а Путін був його хорошим другом, який хоче миру. Але погрожуючи Кремлю і з України, і з Зеленського Трамп не планує злізати. Вчора ж Трамп заявив, що Зеленський нібито намагається відмовитись від найкращої в світі угоди про копалини і пригрозив проблемами.
І бачу, намагається вийти з угоди щодо рідкоземельних елементів. І якщо він це зробить, у нього виникнуть проблеми. Великі-великі проблеми. Ми уклали угоду щодо рідкоземельних елементів. А тепер він каже: ну, знаєте, я хочу переглянути угоду. Він хоче бути членом НАТО. Ну, він ніколи не збирався стати членом НАТО, він це розуміє. Тож, якщо він хоче переглянути угоду, у нього великі проблеми.
Сегодня, в завтрашний день не все могут смотреть, вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать. Трампа складно зрозуміти місцями, але мені здається, головна його стратегія ось яка зараз. Він тисне по всіх фронтах на нас, на Путіна, в сподіванні витиснути хоч щось. І головне, всі погрози, які були озвучені Трампом російській стороні, а їх було небагато, все ще залишаються на словах, на відміну від нас, які відчули ці погрози на власній шкурі дуже болюче, коли Білий дім, зокрема, зупинив військову і фінансову допомогу і відключив розвіддані. Але росіяни продовжують водити Трампа за ніс. Сьогодні вони, здається, заграють з Білим домом в історію з тими самими рідкісно земельними металами. Уповноважений Путіна із міжнародного співробітництва Кирил Дмитрієв, який був в переговорній групі у Джидді, в інтерв'ю «Ізвєстіям» сказав, що Росія і Сполучені Штати почали переговори щодо спільних проєктів з видобутку цих самих рідкісноземельних металів. Останнє в темі виборів влітку, з якої ми почали сьогодні. Сьогодні ж на «Українській правді» вийшло велике інтерв'ю голови Центральної виборчої комісії Олега Діденка, в якому він торкається якраз кількох важливих питань політичних, про які йшлось і в тексті «Економіст». Щодо найцікавішого питання можливих термінів проведення виборів, він дат не називав, окрім вже відомих, встановлених юридично, говорив лише, що для ЦВК Що більше буде часу на підготовку, то краще, бо перед ними буде стояти багато викликів після війни, повний перелік яких досі навіть невідомий. Приміром, ЦВК має понад 50 тисяч виборців, зареєстрованих як виборці в Бахмуті, а Бахмуту більше немає як такого. Ще один приклад, який він наводить: за кордоном мільйони громадян, а за даними консульського обліку, їх там менше ніж 400 тисяч. Щоб всі там могли проголосувати, всі вони мають повідомити свої виборчі адреси чи місце голосування. Загалом голова ЦВК говорить про те, що проведення повоєнних виборів, ймовірно, буде потребувати змін до закону. Серед іншого, Діденко, наприклад, нагадав, що станом на зараз особи, які виїхали із країни через війну чи під час війни, не зможуть балотуватись ні на президентських, ні на парламентських виборах, бо за Конституцією, за Виборчим кодексом для балотування людина має постійно проживати на території України протягом останніх 5 чи 10 років. І за чинним законом виїзд за кордон під час війни не є виключенням з цього правила. Тут Діденка попросили прокоментувати можливість участі у виборах двох цілком конкретних людей – це Арестовича і Залужного. Поставили питання йому таке. Тобто, умовно кажучи, Арестович не зможе балотуватись, а Залужний зможе. Давайте відійдемо від прізвищ, відповів Діденко. Давайте, але сенс в тому, що той, хто у відрядженні, має право балотуватись, а хто просто виїхав – ні. Ну, посольство – це взагалі-то територія України, але не будемо вдаватись у тонкощі, відповів Діденко, натякаючи на те, що, очевидно, Арестович не зможе, а Залужний зможе. Також голова ЦВК сказав, що не зможуть брати участь у виборах заборонені партії типу ОПЗЖ, але не заборонено буде брати участь у виборах політикам, які були членами цієї забороненої ОПЗЖ. Наприклад, Бойко. Натомість у умовного чи безумовного Порошенка проблеми з балотуванням, судячи з усього, будуть. Діденко на запитання про те, чи зможуть зареєструватися кандидатами люди, проти яких запроваджені персональні санкції в Україні, відповів, що в Конституції чи законах України немає такої підстави для відмови у реєстрації, як застосування персональних санкцій, але, цитую, можуть бути інші питання. Я не спеціаліст по санкціях, але думаю, застосування санкцій може впливати на діяльність кандидата. Така історія можлива. Ми опинились в умовах, коли у нас багато що нового, тому і говорю, що повинен бути закон про особливості проведення повоєнних виборів, бо треба врегулювати багато конкретних аспектів. В Офісі президента статтю в Економіст, якому наші ж посадовці розказали про те, що Зеленський нібито наказав готуватись до швидких виборів влітку, сьогодні, станом на зараз, принаймні не коментував. Кілька годин тому BBC Україна написало, що їхні джерела в команді Зеленського заперечили, що така нарада була і що Зеленський давав таке доручення організовувати вибори влітку. Ну, але я б здивувалась, якби джерело в команді президента чи сам президент вийшов і заявив журналістам, що нарада була і що вони готуються до виборів в липні.
З іншого боку, в команді Зеленського готуються до виборів, здається, всі 3 роки вторгнення і мали би бути готові в будь-який момент до виборів. Один телемарафон чого вартий. Ну і остання на сьогодні тема, яка теж викликала суперечки вчора, політичні, її теж підкинули західні ЗМІ. New York Times вчора опублікувало величезне просто розслідування про участь Сполучених Штатів у нашій війні. Нерозказані, так би мовити, епізоди таємного військового партнерства Америки з Україною за ці 3 роки вторгнення. Текст величезний, десь на 40 аркушів або 1,5 години читати, тому про дещо найрезонансніше, напевно, сьогодні. З поправкою на те, що це написано американцями, на те, що це подекуди сприймається як виправдання американськими журналістами нерішучості американських же політиків чи помилок військових, але крізь призму критичного ставлення до всього озвученого деякі моменти тут цікаві і звучать, мабуть, вперше. Наприклад, New York Times описує провал літнього контрнаступу Збройних сил України в 23-му році як наслідок політичних розбіжностей в Україні. Зокрема, розбіжностей між Зеленським і Залужним. Літня кампанія, пишуть вони, мала надати імпульс воєнній кампанії загалом, але вже після того, як наші військові і західні партнери провели спільні військові навчання на американській базі у німецькому Вісбадені, де узгодили стратегію, цей військовий план стрімголов врізався в українську політику. За даними New York Times, на той момент ще головнокомандувач Збройних сил Залужний підтримав план, центральною частиною якого був штурм в напрямку Мелітополя і мета – перерізати російські лінії постачання. Контрнаступ мав розпочатися 1 травня, місяці були витрачені на підготовку до нього. Генерал Сирський на той момент мав надати 4 загартовані в боях бригади від 3 до 5 тисяч солдатів кожна для навчання в Європі. До них мали приєднатись 4 бригади новобранців. Але Сирський нібито мав власний план завдати удару російським військам в окупованому на сході Бахмуті. Нью-Йорк Таймс описує це так. На ставці Залужний вирішив, що генерал Тарнавський отримає 12 бригад і більшу частину боєприпасів для головного удару на Мелітополь. Генерал-лейтенант Юрій Содоль удаватиме наступ на Маріуполь, щоб заплутати росіян, а Сирський очолить допоміжний удар на сході навколо Бахмуту. Тоді слово взяв Сирський і, за словами українських посадовців, заявив, що хоче відійти від цього плану і провести повномасштабний наступ, щоб вибити росіян із Бахмуту. За їхніми даними, Сирський навіть планував просунутись до Луганська. Там, у Бахмуті, росіяни тоді не шкодували ні піхоти, ні техніки і втрачали величезну кількість солдатів, аби взяти місто. Сирський побачив у цьому можливість перемолоти їх там і посіяти розбрат у російських рядах. Беріть на Мелітополь всіх новобранців, нібито сказав Сирський. Зеленський, пише Нью-Йорк Таймс, став на бік Сирського і техніку, боєприпаси і сили розподілили між двома головними фронтами замість одного. Американцям не повідомили про результати цього засідання, але потім розвідка США помітила, що українські війська і боєприпаси рухаються в напрямках, які не відповідали узгодженому плану.
Бахмут так і не повернули, а за кілька місяців контрнаступ закінчився провалом. Тепер Росія мала перевагу, пише видання. В поясненнях тих подій, які звучали тут в Україні, це звучало дещо інакше. Крім цього епізоду, New York Times описує інші моменти, де проявлялася конкуренція між Сирським і Залужним і Зеленським. Багато тут подробиць про те, як американці нав'язували нам свої червоні лінії, як ми їх обходили, а також фрагменти, які говорять про те, що участь американців у війні була більшою і глибшою, ніж і ми, і росіяни могли уявити. Якщо цікаво, можу, звичайно, перекласти і всі 40 сторінок і прочитати вам ці казки на ніч. Якщо це хтось буде слухати, пишіть. Ми вже так робили із книгами про війну. Все це, звичайно, суб'єктивно, але разом, мабуть, дозволяє доповнити власне уявлення про те, як відбувались певні речі, про які ми не знали, і як ми прийшли туди, куди прийшли. Але на сьогодні обмежусь цим фактично політичним фрагментом, який, ймовірно, призвів до військових поразок, раз вже ми про вибори сьогодні заговорили. В цьому місці крапка у мене сьогодні. Лише на сьогодні. Не забудьте поставити вподобайку, це допомагає поширювати критичне мислення у Україні, а не лише це відео. Закинути трохи на 12-й загін спецпризначення, подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо їм. Не забудьте підписатись на Є питання і повернутись завтра. Завтра, нагадую, 1 квітня, тому стережіться. Не мене, а загалом. Всі посилання в описі під цим відео. Усім хорошого вечора і спокійної ночі. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.